У нас в ефірі Володимир Горбач, політичний аналітик, виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії. Пане Володимире, радий вас вітати. Добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Ну, от минуло два дні, чи майже два дні, доба минула з моменту, коли підбили підсумки окремо представники Білого дому і представники Кремля цих перемовин, які відбулися в Ер-Ріяді. Українці своє слово сказали. І тепер, як говорять в адміністрації Трампа, в Сполучених Штатах Америки розглядають умови, які Росія висунула для реалізації угоди про припинення вогню у Чорному морі. Послухаємо, що говорить про це сам Дональд Трамп.
Uh, we're in deep discussions with Russia and Ukraine, and I would say it's going well, but it's a very, it's a situation we should have never had to even think about.
Ми ведемо глибокі дискусії з Росією та Україною, і я б сказав, що все йде добре, але це дуже складна ситуація, якої не мало б бути.
Should have never happened. And we're thinking about all of them right now.
Ми міркуємо про все це. Існує близько п'яти чи шести умов.
There are about five or six conditions.
Ми розглядаємо їх усі.
We're looking at all of them.
Пане Володимире, з того, що сказано, написано, і з того, що почуте по завершенні цих перемовин в Ер-Ріяді, чи можна, можна сказати, що в цих перемовинах тема України була пріоритетною і тема зупинення війни в Україні була головною темою цих перемовин?
Ну, власне, Україна була частиною цих переговорів. Вони, ну, їх навіть тристоронніми не можна назвати і не переговорами. Це були консультації української делегації з американською і російської делегації з американською. Дві, дві паралельні консультаційні процеси, так би мовити. Але темою, звичайно, була російсько-українська війна. Ну, не, не просто війни в Україні, а і участі Росії в цій війні в Україні, в цій, в цій війні також це стосувалося. Тобто воно, мова була про інтереси обох сторін, і, і російських, і українських. І те, що в результаті ми отримали дві паралельні заяви, два документи, ну, ще раз підкреслюю, що це не, ну, <laughs> не один процес, а два різних процеси, які в результаті, ну, так, баланс не зійшовся. От в коментарях і, і оцінках, ну, так виглядає, що українська сторона узгодила з американською один документ і один список, наприклад, цілей, які не, не можна буде вражати, енергетичних цілей, наприклад. А російська сторона з американською інший трохи список, який відрізняється суттєво від, від української. Це означає, що як в бухгалтерії баланс не сходиться, да? Тобто домовленості немає, а є е, два, два паралельні процеси, які е, ну, лише частково перетинаються.
один з одним. Тому були, звичайно, розмови про Україну, вони без них не могло бути, не бути цих розмов. Але е, був, очевидно, і паралельний трек російсько-американський, де могли, могло йтися і не, не лише про Україну, а про якісь інші е, російсько-американські там інтереси, якесь е, співробітництво, зближення і, і таке інше. Ну, дванадцять годин з перервами, але це, цей весь процес тривав. Ну, це достатньо великий час, щоб поговорити по всьому спектру проблем.
Російська Федерація наполягає на тому, щоб до е, того, як всі домовленості щодо припинення вогню і відновлення судноплавства в Чорному морі, і тридцятиденний мораторій на удари по енергетичним об'єктам, щоб Сполучені Штати Америки, ну, останнє про мораторій, він начебто діє з вісімнадцятого березня, ну, принаймні, є одна із таких версій, що, що цей мораторій начебто діє. З іншого боку, ми бачимо, як Росія намагається витиснути від американців зняття санкцій щодо банку, який працює з агропромисловими підприємствами, підприємствами, які виробляють мінеральні добрива і постачають на Захід, тобто Россільгоспбанк, ну і зняття обмежень для здійснення операцій торговельного фінансування, ну тобто там перелік із п'яти пунктів, і для росіян важливо відкрити оцей переговорний трек щодо зняття санкцій, які упродовж минулих трьох років було запроваджено понад двадцять вісім тисяч разів, тобто двадцять вісім тисяч санкцій, це слова самого Путіна, весь світ запровадив щодо Росії після початку великої російсько-української війни. Чи не стане так, що оця торгівля, на якій торгівля санкціями, на якій наполягає Кремль, знову ж таки, на другий план постійно буде відводити всі питання, які стосуються безпосередньо України, тому що, в принципі, судноплавство Україна зараз забезпечує самостійно. Російські військові кораблі бояться заходити в акваторію Чорного моря, де можуть їх вразити наші морські дрони і інші засоби ураження. Тобто складається враження, що в цьому переліку, який був оприлюднений, в принципі, йдеться швидше про позицію, яка цікавить Російську Федерацію. Чи, можливо, я помиляюсь?
Ви цілком правильно під, під, підмічаєте, що фактично Росія диктує е, хід переговорів. Е, Росія визначає порядок денний, вони визначають, про що говорити, про що не говорити. Трамп пропонує, наприклад, тридцятиденне безумовне перемир'я, а Путін каже, та ні, давайте поговоримо про, про енергетику, а потім давайте ще поговоримо про Чорне море. І Трамп погоджується, да, американська сторона погоджується на російські умови, на тему, про яку говорити з росіянами. І загалом поки що переговірна стратегія Сполучених Штатів як посередника в даному процесі, вона ну, не є ефективна, вона показує свою неефективність, я би навіть так сказав, ознаки провальності, оскільки Сполучені Штати йдуть на поступки росіянам, вони, росіяни постійно висувають нові й нові умови. На пропозиції безумовних якихось рішень завжди у росіян є умови, п'ять-шість, не менше. Україна погоджується з американською пропозицією, але росіяни не погоджуються, нав'язують свій порядок денний, да, свою тематику і пріоритетність розгляду питань. Ну, за великим рахунком, якби серйозно підходити до цього процесу, то потрібно було б починати з припинення обстрілів цивільного населення. Да? Нальот, нальотів ракет по центрах міст українських, наприклад, Суми там, чи, чи по Херсону, чи ну, по Кривому Рогу. Останнє. Це, це, і це насправді відбувається, ці обстріли в той момент, коли йдуть переговори. Та? Переговори йдуть, а геноцид проти цивільного населення не, не зупиняється. Це що означає? Що переговірні сторони, посередники Сполучених Штатів, ну, допускають це як нормально. Можна говорити, бути посередником в процесі, коли одна сторона в цей же момент здійснює геноцид проти цивільного населення. Це е, моральна, е, ну, дуже слабка позиція, м'яко кажучи, вона аморальна за великим рахунком. Е, тому, власне, і результати такі. Росіяни будуть дотискати Сполучені Штати своїми умовами і вимагати йти на поступки, тому що росіяни розуміють, що американці цю нинішню адміністрацію Трампа, їх цікавить процес, їх цікавить прозвітувати, щоб президент Трамп добився перемир'я, хоч якогось, хоч де-небудь, хоч міліметрового, але воно буде, буде проголошено міжгалактичним в медіа чи в соціальних мережах Дональда Трампа і Ілона Маска, наприклад. Тому, користуючись тим, що американцям потрібен процес, росіяни підтримують цей процес. Але в ході цього процесу вони досягають для себе результатів, в тому числі відкривають переговори про скасування санк... режиму санкцій проти Російської Федерації, ну навіть в тому ж самому е, Чорноморському регіоні. А Україна що отримає? Який результат Україна отримає? Україна отримає негативний для себе результат, за превеликим, на превеликий жаль, да? Бо Сполучені Штати йдуть на поступки Російській Федерації. Для нас це, ну, м'яко кажучи, не успіх, а невдача, як, як мінімум невдача. Тому поки що така конфігурація переговорів, поки такі учасники цих переговорів, і поки Сполучені Штати бачать свою роль саме от, от так, як вони її бачать, ну поки що най, найкраще для нас може бути лише дуже повільний, уповільнений процес цієї здачі і моральної капітуляції Сполучених Штатів перед Володимиром Путіним.
Вчора, пане Володимире, Російська Федерація зробила, мабуть, те, чого не чекав Трамп, бо після того, як пролунали заяви президента Сполучених Штатів Америки, що американці готові зайти в управління об'єктів української енергетики, зокрема, йшлося, за словами вже Зеленського, про Запорізьку атомну електростанцію. Вчора ем зе ес Російської Федерації дав заяву, в якій було сказано, що Запорізька атомна електростанція – це є об'єкт ядерної енергетики Росії, і Кремль не збирається допускати в управлінні цієї атомної, цієї атомної електростанції ані України, ані інші країни. Ну, тобто Росія вже просто дає відвертих ляпасів Трампу і його ініціативам. Коли у Дональда Трампа закінчиться це терпіння, і коли він побачить, що, чи відчує, що Путін просто водить його за ніс і просто знущається перед усім світом?
Ну так, фактично це є формою знущання. В тій цитаті, яку ви ви навели, є продовження, чому росіяни не хочуть запускати нікого, американців, да, в управління Запорізькою станцією, про що Дональд Трамп просить фактично свого партнера Владимира Путіна. Ну, тому що, каже, кажуть російські речники, що в спецслужбах НАТО є диверсійні групи, які можуть там щось провести диверсії на цих, на, на цій електростанції, нанести шкоду. Це ну, ще більше знущання, ніж просто сказати ні Дональду Трампу. Це сказати ні, тому що ви терористи, будучи сам, самими терористами і захопивши цю, цю станцію абсолютно, якби, і поводячись там як терористи. Ну, коли Дональд Трамп це зрозуміє, ніколи він цього не зрозуміє. Дональд Трамп, на мою думку, є ну, глибоко аморальною особистістю, яка просто для якої ці всі речі про тероризм, жертви і ще щось таке моральні, вони просто не, не, незрозумілі і, і неприйнятні. А от коли він, він відчує, що Владимир Путін ним нехтує як особистістю, от тільки тоді, коли буде зачеплено його особисте персональне его, коли щось скажуть про президента Трампа персонально, от тоді він може, може, так би мовити, відчути і, ну, наважитись на якусь зворотню, зворотню реакцію. Ну, суто з метою помсти. Але це, це не буде якась проукраїнська е, дія чи, чи мотивація, це буде, ну, от, просто реакція, інстинктивна реакція, так би мовити, на, на російську агресію чи російську, російську гру.
яка б принижувала Сполучені Штати. І, але Дональд Трамп сам став на цей шлях, він став, сам став на цю дорогу, він не веде політику і переговори з позиції сили, як про це проголошує. Він її веде з позиції слабкості, демонструє цю слабкість Володимиру Путіну, як, якою той користується ну, практично кожного разу, коли вступає в контакт з Дональдом Трампом. А Дональд Трамп, на превеликий жаль, ну, мабуть, не, не є достатньо е, інтелектуально розвинутою особистістю, щоб це розуміти.
Може не бути такою особистістю, але ну, видається так, що і не дуже розвинутими особистостями є ті, хто поруч із Трампом, бо ми от е, є свідками того, як в е, Сполучених Штатах Америки розгортається скандал з цією перепискою в месенджері «Сигнал», де керівники національної безпеки та оборони Сполучених Штатів Америки обговорювали удар по хуситах в Ємені і додали в цей чат випадково головного редактора видання «Атлантик», яке Трамп просто ненавидить, тому що він вважає, що це про демократичне видання і дуже багато негативу, за думкою Трампа, це видання писало про нього. І от Майкл Волц, який додав до переписки журналіста, радник з питань національної безпеки та оборони, в принципі, мав би піти в відставку, тому що це скандал, можливо, по рівню там Уотергейтського скандалу, так, оцього з, з Річардом Ніксоном, але цього не сталося. Чому, чому цього не відбувається і про що свідчить оця вся історія? Про некомпетентність цих людей, які знаходяться при владі в Сполучених Штатах Америки, про те, що Трамп довіряє людям некомпетентним, він їх набрав і думає, що вони, ну, є компетентними, і він Волца там каже, ну, кожен може помилитися, нічого страшного.
Ну, з одного боку, є дуже багато некомпетентних людей в команді Дональда Трампа і на ключових позиціях, які стосуються сектору безпеки і оборони, розвідки. Ну, Тулсі Габбард, наприклад, та ж, та ж сама, яка розвідкою, координує розвідки американські, да? І той же самий Піт Гегсет, міністр оборони, який, ну, теж, очевидно, не, не дуже готовий, як ми бачимо з цієї переписки, до, до ролі міністра оборони. Той же Джей Ді Венс, наприклад, який просто є європоненависником і, і віце-президентом одночасно. Є ще інші люди на посадах, там в Ф Б Р нові і, і, і так далі, і тому подібне. Ну, я би, але є, в принципі, і професіонали. Ну, наприклад, от Марко Рубіо, як людина, яка держсекретар Сполучених Штатів, він багаторічний сенатор, має досвід, має якісь свої погляди, компетенції, і міг би, якби в нього були розв'язані руки, міг би вести зовнішню політику Сполучених Штатів набагато розумніше. Чи той самий Майкл Волц, радник з питань національної безпеки, якого, який створював цю, цю групу, так би мовити, в чаті. Якби в нього були розв'язані руки, він би міг би, ну, або розв'язані, так би мовити, думки, то він би міг би вести зовсім іншу політику в сфері національної безпеки. Але е, всі ці люди в новій адміністрації Дональда Трампа, їх туди взяли не за те, що вони професі... компетентні чи некомпетентні. Їх туди брали за лояльність, особисту персональну лояльність до, до Дональда Трампа і демонстрацію цієї лояльності. І тепер вони змушені кожного дня хвалити декілька разів Дональда Трампа вголос, щоб всі це чули, і таким чином ну, виправдовувати своє перебування на цих посадах. Це найголовніша профільна діяльність тепер членів адміністрації – хвалити Дональда Трампа. І він тоді буде їх захищати від будь-яких скандалів, кримінальних переслідувань там, чи будь-чого, якщо буде лояльність особисто до нього. І буде пробачати будь-які промахи, які в реальності будуть траплятися. Бо у віртуальній реальності Дональда Трампа хороші, хороша зовнішня політика – це та, яка хвалить Дональда Трампа, і, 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 ну, і не інакше. От, тому, на превеликий жаль, це все веде Сполучені Штати зовсім не туди, куди вони б насправді заслуговували прийти.